Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! В цьому випуску мова піде про 16-й тур УПЛ. Після нього Динамо і Шахтар ще зіграють в Єврокубках. І, власне, на тижні команди також провели свої матчі в УПЛ. Це відкладені поєдинки ще з минулих місяців, з осені і навіть з літа. Так, кияни вже три поєдинки не можуть виграти. Це поразка від Вікторії Пльзень в Лізі Європи, нічия з Колосом минулих вихідних та, власне, нічия в середу в матчі з Олександрією. Натомість донецький Шахтар навпаки перервав свою безвиграшну серію, обігравши впевнено полтавську Ворсклу з рахунком 3-1. Так, Динамо виграло першу половину чемпіонату, але ще буде фінальний матч календарного року. Тож таке питання, зрештою, хто стане чемпіоном, ну і взагалі, хто стане зимовим чемпіоном, чи це буде Динамо, чи все ж Олександрія зможе обіграти вже в Києві підопічних Олександра Шовковського. Будь ласка, напишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка, тим більше не без гріха і Шахтар, але так тишком-нишком своє відставання від лідерів підопічні Маріно Пушича зменшують. Окрім того, перед стартом відео прошу поставте лайк, ну і, звичайно, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Ми наближаємося до 5000 підписок, і я кажу вам всім дякую за це. Також вдячний кожному за ваші донати. Якщо маєте таку змогу, маєте бажання, ось лишаю реквізити і на екрані, і в описі під відео. Скануйте на банку QR-код або безпосередньо вводьте номер картки. Тож всім спасибі, і ми починаємо! Розпочався 16-й тур ще в четвер. Донецький Шахтар розім'явся над Ворсклою 3-1 перед матчем Ліги чемпіонів з Мюнхенською Баварією. Ну а продовжиться тур вже на вихідних у суботу, 7 грудня, поєдинком Лівий Берег — ЛНЗ Черкаси. У Києві, в столиці України, дебютанти УПЛ будуть приймати команду, яка і сама ще кілька років була в першій лізі, а сьогодні навіть думає про єврокубки. Хоча, напевно, не так впевнено, як криворізький Кривбас. Підопічні Вернидуба будуть гостювати в Одесі. Чорноморець Кривбас о 15:30. Кривий Ріг, як я вже зазначив, думає про Європу. Ну а Чорноморець недалеко від зони вильоту, а тому, звичайно, буде цю ситуацію намагатися змінити. Хто точно не думає про виліт, так це Карпати і Верес. Відповідно, шоста та восьма команда Прем'єр-ліги зустрінуться о 18:00 в західноукраїнському дербі Львова та Рівного.
У неділю на нас чекає ще три поєдинки. Розпочнеться недільний ігровий день з матчу Інгулець-Зоря. Як не парадоксально, але обидві команди здобули 3 очки минулого туру. І остання команда Інгулець змогла сенсаційно обіграти Ворсклу 3-0. Ну а Зоря також в непростому поєдинку здолала львівські Карпати 2-1. Потужні львів'яни цього сезону не змогли нічого протиставити луганцям. Після цього на нас чекає поєдинок Колос-Оболонь, 15:30, дербі Київщини. Столична Оболонь в іншому столичному дербі минулих вихідних змогла зіграти в нічию з лівим берегом, а Колос ба більше зіграв нічию з самим київським Динамо. Тож тепер подивимось, хто ж тут буде сильніше. Ну а київське Динамо вже згадане перед непростим виїздом до Сан-Себастьяну проти місцевого Реал Сосьєдаду будуть грати підопічні Шовковського. Тут знову зіграє з Олександрією. На цей раз білосині прийматимуть команду Руслана Ротаня вже в Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Без сумніву, центральний матч туру. Олександр Шовковський дійсно говорив про непростий календар. Команда втомлена. Ми на початку відео згадували про серію 3 матчі без перемог, ну але на цей раз Шовковський сказав, має бути трохи краще, тому що нарешті буде плюс один день для відновлення і підготовки до головного поєдинку 16-го туру. Ну дійсно, якщо буде нічия, то так і залишиться в нас двовладдя, ну і лідерство Динамо за додатковими показниками, наближення до зимового чемпіонства. Ну і навпаки, якщо одна з команд виграє, вона вже одноосібно вийде на перше місце. Побачимо, чия візьме. Динамівцям не вистачало Шапаренка, я вже мовчу про Ярмоленка і Піхальонка, які взагалі стало відомо тільки навесні повернеться у стан білосиніх з лазарету, але й команда Ротаня також завжди націлена на перемогу з будь-яким клубом, що й довела і їхня перемога над Шахтарем, і нічия минулої середи з динамівцями Києва. Ну і завершиться 16-й тур вже у понеділок о 18:00 поєдинком Полісся-Рух в Житомирі. Так вам не почулося. Знову тут теж дзеркальний поєдинок, як і в Динамо з Олександрією. Ще в середу Рух зміг зіграти в нічию, чи точніше Полісся під кінець поєдинку зрівняло рахунок у Львові 1-1. Ну а тепер вже будуть вирішувати, хто ж є сильнішим. Протистояння відповідно 5-ї та 7-ї команди УПЛ. Матч дуже цікавий, ну, як на мене, другий за своїм статусом, так і місцями команд в турнірній таблиці після протистояння лідерів з Києва та Олександрії. Тож такий чекає на наш 16-й тур. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який поєдинок чекаєте з названих понад усе і за кого вболіваєте в українському футболі. Тож побажаємо всім класного футболу, без Тривог, підтримуємо Збройні Сили України. Ну а далі на тижні будемо вболівати за наших також в Єврокубках, за гірників та білосиніх киян. Ну і наостанок, на завершення цього відео, прошу поставте лайк, також підписуйтесь на канал Legendary Balls. Ну і не забувайте підтримувати проект, якщо є така змога і є таке бажання і ваша ласка. Я, Ігор Мартиненко, ще раз дякую вам за будь-яку і за всю підтримку. Бажаю всього найкращого. А Україні ми разом кажемо: перемагай!